Слава Богу, браті і сестри! Доброго ранку всім. Читаємо утренні молитви. Дякуємо Богові за нічку і прошу благословення на предстоящий день. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже мілості, будь-якім я грішному. Господи Иисусе Христе Сыне Божий, молитва ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешлю души истины и живезде сы, и вся исполняя сокровища благих и жизни подателю. Приди, веселись, наїй, очистене, и веселийся в ней очистинные, всякие скверные, спаси блажу, душа наша, святый Боже, святый грибкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, свяди кріпкий святий, святий безсмертний помилий нас, святий Боже, свяди кріпкий святий, святий безсмертний помили нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присне, і великі Амінь. Присядай Троїце, помилий нас, Господи, очисти ріхи наша, владико прости беззаконня наше, святий посвіті, істері, німищі наше, імені Твоєго раді. Господи, поміли, Господі, поміли, Господи, поміли. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і Пресно, і вовіки віков. Амінь. Отче наш Ижей истин на небесі, і святиться Твіє, да святиться ім'я Твое, да при царство Твое, да буде воля Твоя, як на і, і на землі. Хліб наш насушний, даш нам днес, і остави нам долги наші, кожи, і ми оставляємо блажником нашим, І не введи нас в свои искушения, избави нас от лукавого. Оставші от сна препадаемте блажь, и английской песни пиемте сильні. свят, свят, святыйся Боже, Богородице, і помилуй нас, слава Отцу і Сину, и Святому Духу, вододрай сна, воздух моих Господи, умы, просвятие сердце, есть не мои отвердивые же Петя, Святая Троїце. свят, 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 свет Боже, Богородице, і помилуй нас і Né, priestно, и во віки веков. Амінь. Внезапно судья ко його ж до діяния обнажаться, полонущий свят, свят, свят и Боже Бородицу и помили нас, Господи, помили, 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 Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй. О славостах благодарить свята и це ко многих ради Твоя благости, и долго терпіння, не про не в Леся, если намерение и грешного, Неже по меси собі законі моими, но чоловіку липса, і обычного нечаянно лежащего, Воздвіл мне сиво ежи утреннего ти, и слава Слави, державу Твою, и ныне присвяті мои очи мысли на тверзи мої, уста поочах и твоїм, И разумейте заповеди Твоей, творите волю Твою, и петите Тя і и сердешне, и воспевайте все святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Предите и поклонимся цареве нашему Богу. прийдіть і Христу, Богу. Прийдите, поклонимся и Приподъем Христу, цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и Приподъем самому Христу цареве и Богу нашему. Помилами Боже повелиться, милости Твоей. Твоїх очисти, і по множеству щедро Твоих Очестей, беззакония мои. ми моим беззаконня греха, мої очистим Я, якобы беззакония мои, а знаю, і гріх мне предо мной Тебе вино, тебе, единому, суреших, и лукавый пред сотворіх. сотворих, якогда оправдившись, во славі всіх твоїх Твоих нігда не даст, Дити, все <кху> беззаконнях зачат есть, морі всех родиме, мать и Моя, все истинно возлюбились, безвестные дайние премудрости Твои вел Миссии. Окропишими и собами очищуся, умышими і паче снега и белюся, слуху моему дайся возрадуються кості возрадуются кости смиренные, отврати лица отведрех моих і вся беззаконня мои очисти. Сердце чисто созижде мне, Божий Дух правный в отробе моей, неотвержи меня от лица Твоего и Духа Твои, света в нее Ты имеешь от, от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духу младышному твердим, научу беззаконные путем Твоим и нечестивым к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Божия Божии, спасение моего, возрадуется язык моей правде Твоей, Господи, устыни мое, отверзище и уста моя, возвести хвалу Твою. Яко аж би восхотілися жертви, дал бих х обо всі сожження неблаговоліших. Жертва Бога, дух сокрушен, серце сокрушено, і смирено Бог не унічить жит. Облажи, Господі, благоволінням Твим сіона, і даст з'їжду ця стіна Іерусалимська. Тоді благоволіша жертва правди возношення, і всі сожження мої, тогда возложать на алтар Твої тільці. Верую во єдиного Бога Отца, Вседержителя, Творця жителей Тверца, Неба и земли, видимо же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, и народного до Ця рожденого прежде всех век, святого, света, Бога истины, от Бога истина, рожденного, не и насущно, Отцу Им же Вся Быша, нас ради человека нашего, ради спасения, з небес, и воплотившегося от Духа Свята и Марії и і и его Раз же за непрепонтистым пилати, и страдавши и поребень, и воскресше в третій день по писанке, и вошедшие на небеса, и сидящий отсюда Отца, и живим і мертвим, и же царстві не будет конца, и в Духа Святого Господа, и же отца и же со Отцем и Сином споклоняй, и славимо благолуша Пророки, Вы единой святой Соборную и Церквою, церковь, исповедуй единокрещение, восставление гріхов, чаю и воскресенье мертвых и жизней будущего века. Аминь. <клес> Боже, Очисти, Мерешно, и Коникули же сотворих благопредвое, на избаве ме от лукавого лукавої да будет во мне воля Твоя, не да неосужденную отверзу, уста, мой недостойная, и восхвалю имя Твое Святое. Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веке Амінь. От сна, став полуночною пес, приношу спасі, і и припадай, и не даш мені уснути в Реховней смерті, но щедрими, распнися воли, и лежащий мол, Сио і и спасими у предстоянні і по і наш Нем, ось я ім'я День безрешен Христе Боже, і спасими, о. Тебе, Владику, человек, любче от сна, восстал, прибегай, на дела тебя подвязаю, твоим, и молюся тебе. Помози мне на всякое время, во всякую вещи, и избавиться от всяких злые вещи, и дьявольского поспешень, и спаси меня, и введи в царство Твое вічне, и Ты Бо мой Сотворитель, и всякого благопромиссника податель, и тебе же все пования моє, и Тебе, слава, воссилаю, на ней і и во веки веков. Аминь. Господи, же мною твои благості, великими шадротами Твоими дали Сим'є, рабу Твоему мимошедше, время ножчийся, без напасть прийти от всякого зла противна, Ти, сам владику, всяческих творче, сподобание Тим светом, и просвіщеним сердцем творити волю Твою, нині и пресно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божии, сили всякие плоть и Вышних, живы и на смиренные презираи, и сердца житробы святої. И сокровенный человек в яве предведы, безначальный пресносушный свете, у него же не есть применение или приложение, осенение. сам бессмертный царю прими моление наше, я же в настоящее время на множество щедрот твои дерзающие, во скверных тебе у стен творим, и остави нам при наше, я же делом и словом, и мыслей, Ведьнем или Неведним, с нами, и учистинные от всякие скверные плоти и духа, и даруй нам бодрным сердцем. И трезвенные мысли, все настоящие жде нож прийти, ожидающие пришествия, светлого и явления дне, единородного Твоего Сына, Господа Бога, Спаса нашего Иисуса Христа, Он же со славою и судья всей приют, Кому воздать и по делам Его, да не Пачи, обленившиеся на Бодствующие, и воздвижение в дела, не в бряжьемся в радости, Божественный черток, славу и сунидим, и дежи празднующий, глаз непрестанны і неизреченные слави зрящих Твоего лиця доброту Ти бо єси істинний світ просвіщай і освящай всяческая, і тяпаяся твар во віки веков. Амінь. Тя, благословим Вишній Божий, Господи, <клухи> милості творящая присно з нами, велика же неисследованная, славная же і ужасная, их женещисла, подавши нам сон воколения мыши И ослабление трудом, но трудные плоти, благодарим Тя, яко не поубились и нас и беззаконии нашими, но человеку любственность и обычного нечаянно, лежащие, не воздвілися. о Еже, слава славу, державу Твою, тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли и очеса, и ум нашу тяжкую сналести вистави. восставе, наші наши уста, исполни Твои хваления, я, куда возможно, в непоколеблемо петь Иже и Тебе во всех и от всех. Славиму Богу, беззначальному Отцу, среди народним Твоим Сином і Всесвятим і благим, і животворящим Твим Духом, нині і прісно, і во віки веков. Амінь. Воспіваю благодать Ве, владычиться, Молютя, умой о благодаті, ступай, правоми настає путем Христових в вдети пісні укріпі, у нині сон одгоняючи, связана пленницями, рехопадені, мольбами, твоими розрішими весту, в і в воді сохраняй борючих, враг избавляющий мя, Жізнодателя, Бога Ротчия, умрешли на миссми оживи, я же святні, вечерні родчи, душу мою, остепшие просвяти, Одивне и владишню палату. Дом Духа Божества мені сотвори, врач орочь, урочой душі моя многолетней страсти, волнуйся житейською бур'ю, кості земля, покаяние направе, избавь mi o nieveчной и червеже славу, і тартара да мені веше безсом радования, и же мной рехом по виниках, ново сотвори мне, обещавшей не чувствую, преніпрочного сурешень, старана, му, ки всякие, покажи мне, і всіх владыко умоли. Небесные милые веселье со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дева, услышит глаз непотребного раба Твоего, струю твоими слезам, пречистая души моя скверно очищающая, стена, не от сердца приношу тебе непрестанно, усердство и владычество, молебную службу Мою прийми, и Богу благоутробному принеси превысную ангел, мереска, Ме превыше святие сотвори, и Сень, Небесное, духовное, и благодатье направи. Руце си воздействие и снег похвалены, осквернины, скверные, непорочною, порочное, душетленных пахости и сбавик Христа, прилежно умоляющих, ему же честь и поклонення подобает, ни пресной во веки веков. Аминь. Много и все Ви, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви, щели и платили Сиси, якода всех, і Павки, спасі, спаси, спаси меня по благодаті Молю тебя, А ще Богодил, спасешем ни благодаті дар на Долхпаче, і мною в щедротах незреченной милости, верую Бомири, Колысе в Христе Мой живу будет, и не узле смерті во веки. А ще бы веры, я живу тебя спасает отчаянный север и яко Бог мой, если ты Создатель. <кхух> Віра же вместо дел да имениться Боже мой, не обрящаше Бо делать не оправдающих мя, Но та віра моя давлеет місто всіх, та да отвечает, мя, та да покажет мя причастника, слави твоє вечная, да не уба похитить месота и похвалить со слове, є же мя от верить и ограды, но ілі хочу спаси мне или не хочу Христі спаси мой, при дворі скоро, скоро пое Бог, Ти боїсі, Бог, Моє дживо, Матери Моє, сподобай мя Господи, Нині возлюбить, якоже возле Бександа надати самий гріх, И паки и поработать и тебе в безденности точно, я уже поработал прежде с этой нельзям, наипаче же поработаю тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христу во все дни живота моего, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Святий Ангеле, предстояй, Окаяну моей души и страстной моей жизни, не остави меня, грешного не же, отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладать и мною, насильством смертного святили телесе, укрепи бедствующий, худую мою руку, и мене меня на путь спасения, ей, святые Ангели, Божий, хранителю Покровителю, Окаяны, моей души и тело, вся мені прости, великий митя, оскорби, все дни живота моего. Ящик, что стареши, пришедшие носию, покрими в настоящий день, Сохрані мне від всякого искушение противного, да ні в коем лисе прогнивое Бога, і молись за мяку Господу, да утвердіть мне в страсти і достойно покажет мне раба Свои благості. Амінь. Пресвятая, Владичице моя Богородице, святими Твоїми і всесильними мольбами, отжені від жени от меня смиренного коя, раба Твоего, уныние забвения, ни разум, И вся скверная лукавая и хулиемо помышления от окаянного моего сердца, помречен ума моего, и по оси пламени зрестей моих, як унич есть и окаянин, и избави от моих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий собой, яко благословенный всех всех родов, и славится причестное имя Твое, во веки веков. Аминь. Моли Бога мне, святый угодниче Божий. Називаємо ім'я свого святого в честь, якого ми названі. Яко сусідно к Тобі прибігаю, скорому помощнику і молитвеннику о душе моєї, Богородице, Діво радися, благодатна і Марія Господь з тобою, благословина Ти в женах і благословен плачерів Твоєго, яко Спаса родилась і душ наших. Спасі, Господі, люди твої, і благослови достояння Твоє. Победи православним християнам на супротивных дару я, и Твоє сохраняй Христом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй Отца Моего Духовного, родителей моїх, сродников, начальників, наставников, благодетелей. Всех просивших о них помолиться, всіх нині нами напоминаем И всіх православних християн, упокой Господи, душу усопших раб Твоих, родителей Моих, сродников, благодетелей. Всех воїнів на полі брані убиє и всех православних християн, и прости им вся сорішения вольная и невольная, и дарим царствие. Небесноє Псалом 90 Живи і в помощі крові Бога Небесного дворіця, речет Господи, заступник мой, сії, прибежище мій, Бог мой, і уповай на яко якото і збавите от ситі ловче от словесі мятежна, плешма своєму осеніття і подкриля Його надіющеся, оружем убиття істинно Його, не обоїщихся от страха ношного, от стріли літящої, от нього твіщі, от тьми приходящія, Оцрящий бесополуденного падет страны, твоя Тысяча и тьма одесно, и тебе к Тебе же не приблизится, обаче очима Твои смотриши, и воздаяние орешников узреши, яко Ты, Господи, упование Мое, Вышнее положилось и прибежище Твое, не при Тебе зло и рано, не приближится Телеси Твоему, яко ангелом своим заповесить Тебе, сохранить Тебя во всех потех Твоих, на руках возьмут тебя, Да некогда его окаменного Твое, на Аспида и Василиска наступишь, и поперечь льва и змея, яко на меня упова и избавлю, и покрию, И, яко познай имя Мое, возвратку мне и услышу Его с ним есть из Моего, и прославлю Его, до того дни, исполни Его явлю Ему Спасение Мое, достойно есть якого истину до життя Богородицу. Трісно блаженої і і матір Бога нашого, чеснішої хирові, і славнішої пісрамні сирафім, безсніняння Бога, ворочої, суші, Ісусу і, і зітягом вічаю, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і прісне, і веки веково, Амінь. Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі благослови, моліт раді, причистия Твоєї Матері, силою і чесною, уже творяща Христа Господня. архистратига Божьего Михаила и всех прочих бесплотных небесных сил, святого великого мученика Победоносца Георгия, святого великого мученика Целителя Пантелия Имона, священного мученика Киприана Мученицы Иостинии, преподобных и богоносных отец наших, Мефодия Иова, Эмфилохия Чудотворцев Почайских, Антония Феодосия и прочих Чудотворцев Киева Печерских, Сергія і Нікона Радничке, Серафіма Саровського, Святих і праведних Бога, Отець Іоакима і Анни, преподобного Мисія Муріна, праведної Анни Пророчиці, Шишанікиранської мучениці, собор преподобних отцев києво Печерських в дальніх пещерах Феодосіївських. святителя Павла Митрополита Тобольського, святителя Філарета Митрополита Київського, священномученика Владимира Митрополита Київського, преподобного Сави Псковського, преподобного Пімена Великого, святителя Осії, исповедника Епископа Кордовівського, святителя Ривери, исповедника Епископа Римського, Преподобного п'яна Палестинського мучениці Анфіси, преподобного Сави, преподобно, преподобних і Кукши, Посніка в Печерських ближніх пещерах, священномученика і з ним 28 мучеников, Священномученика Стефана і з ним 18 мучеников, священномучеников Іоанна Прессетера, Мефодія, Священномученика Олександра Присвитера, Священномученика Владимира Присвитера, Святого Дмитра і Сповідника Пресвітера, і вже і пам'ять нині совершаємо, і всіх святих Твоїх. Господі Ісусі Христе, Сині Божій, поміли нас грешних. Амінь. Спасі, Господі, Братья і сестри, за молитву. Всім Божої допомоги на предстоящий день. Покрови царіця Небесної і Ангела Хранителя. Зараз ми, сьогодні у нас понеділок, день не пісний. Починається тиждень, хай Господь нам допоможе на цей предстоящий тиждень. Зараз ми з вами прочитаємо Євангелія дня. Євангелія від Марка. Євангелія від Марка сьогодні. Від Марка. Перша глава з 9 по 15 вірш. Спочатку молитву Ось Осіяй в серцях наших, чоловіка любви, Господи, Твоєго, Богові, тлені світ і мислення наше отверзі, очі, война Твої проповедені розуміння, вложив нас і блаженних Твоїх заповідей страх до плотські похоті, вся поправши, духовне и житло, проводимся, яжику, благождені, Твоєму і мудрствующе і діюще. Ты Боиси, Пресвящение Души, Телес нашей Христе Божий. Тебе славу воссылаемся, безначальным Твоим Отцем, и все Святым и Благим, и Животворящим Твоим Духом. Ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Так, Евангелия от Марка. И бойсь в днях, Онях, преде Иисуса от Назарета Галилейского. І крестися от Йоанна в Іордані, і Абие, восходя от води, виді, розводящася небеса і духа, и когоб'я, сходяща нань, і глас без небесі, Тиси, Син Мой о Онім же благоволених, и Аби я Дух і його пустиню, і и Беду пустыни, дні 40, і скушаєм сатаною, і без в зерьмы, і ангели служаху йому. по преданні же Іоаннові Приїде Ісус Галілею, проповідає Євангеліє, Царстві Божє, і глаголя, якої сповниться время і прибіжиться царстві Божє, покайтеся і віруйте в Євангеліє. І сталося у ті дні прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані. і коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкрилися, і духа, котрий сходив на нього, як голуб. І голос був з ти, син мій улюблений, в котрому моє благовоління. Негайно після того Дух веде його в пустиню, і пробув Він там у пустині 40 днів, спокушуваний сатаною, і був зі зір з і ангели служили йому. Після того, що, як виданий був Іоанн, прийшов і Ісус до Галілеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого і кажучи, що настав час і наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Отаке сьогодні, браті і сестри Іван Діот, Марка, друга глава, якраз коли Господу Ісусу Христу виповнилося 30 років, згідно єврейського закону, в 30 років людина мала право бути вчителем. До цього часу вона вчилася і не могла бути проповідником Слава Божого. І ось Ісус Христос, щоб виконати всяку правду, ми знаємо, що перед ним прийшов Іван Христитель. І прийшов Христос. Спочатку Іван Христитель не хотів його хрестити, але Бог сказав, що потрібно це робити. І от коли він хрестив його, то Дух Святий з неба зійшов, і було чути голос Бога Небесного. Саме в цьому місці явилася свята Троїця, що Бог святій Троїці. Ми, друге лице Святої Троїці, Син Ісус Христос, хрестився від Іоанна, від Духа. Від Бога Отця зійшов Дух Святий на Бога Сина, і було чути голос Бога Отця, це, це син мій улюблений, Його слухати. І після того, як пише Івангелія, Ісус Христос пішов в пустиню, де пробув 40 днів, і сказано, що ангели йому служили. І Він 40 днів постився, готуючись до проповіді. І коли він вийшов через 40 днів на проповідь, він почав людям говорити Покайтеся, тому що наблизилося царство небесне. Покайтеся, це означає і віруйте в Євангелія. Покайтеся, це означає перемініть своє гріховне життя, прийміть слово істини, примиріться з Богом. І ми так само повинні з вами старатися в своєму житті чути голос Христа. Якщо щось не так робимо, розуміючи це, каятися, просити Бога прощення. І старатися вивчати слово Боже, вірити в Івангелію і жити по ньому, щоб Господь на, привів в нас своє царство. Спасі Господі, браті і сестри, всім Божої допомоги на предстоящий день. Сьогодні ввечері, о 17-й годині, буде все бдіння. Завтра праздник преподобного Іва Почаївського. Богу буде угодно, будемо транслювати прямий ефір з Преображенського собору Почаївської лаври. Всіх, всіх Божої допомоги, спасі Господі, прошу прощенняся святих моліт. Всім спасі Господі за лайки, подобайки і подарунки. Спасі, Господі, з Богом.